Сери-пери та старпери, вітаю! Це Звіад Арабулі, гімнастика Хаду та гідравлічні тренажери. Таке цікаве питання. Дякую за, за роз'яснення та маю уточнююче запитання. Не робити вправу, яка дає біль під час виконання, чи якщо настає біль на другий день або через десять днів виконання вправ. Я страждаю на мігрені, та, можливо, мій біль ніяк не пов'язаний з вправами, бо при виконанні все прекрасно і на дотик ніякого болю в тканинах немає. Від душі. Так, дякую, пані, за запитання. Е, ну, як я пам'ятаю, мігрень – це головний біль нез'ясованої етіології. І е, є багато, було багато випадків, коли у людини вони зникали. І це нормально, бо воно обумовлено, мігрені обумовлене, як за класично, це порушення у, у шийному відділі, так. Я просто не, не зовсім зрозумів питання, то відповім, як я це розумію. Якщо після виконання вправ у вас все добре, так, це означає, що м'язи отримують певний тонус і вони тримають ваш кровообіг у нормальному стані. А потім вони або охолоджуються, або просто не мають достатньої сили для того, щоб тримати це правильне положення голови або хребців, розумієте? Вам просто не вистачає м'язової сили або сили в м'язах для того, щоб постійно тримати правильно вашу голову. Біль, більш нічого. Спочатку це, це буде тривати у вас, ну, годину, може дві години. За місяць тренувань ви почнете відчувати, що вам вже вистачає на два тижні. Ну, спочатку на добу, на дві доби і так далі. Але треба розуміти, що ніякий хребет не буде триматися правильно, самостійно. Наш, наш хребет, наше правильне положення голови, воно обумовлено тільки наявністю м'яз. Більш нічого. Більш, більш нічим. Тільки якщо у вас є, вистачає м'язової маси, щоб тримати оцю голову правильно, так, у вас буде правильний нормальний кровообіг. І більш, і більше нічого. Якщо під час тренування не з'являє, не з'являється головний біль, це добре. Якщо одразу після тренування вам дуже добре, це також добре. А те, що потім, і може навіть таке враження бути, що рівень білю трішки збільшується, ніж після тренування або до того. Так? Чому? Бо рецептори, нервові рецептори по-іншому налаштовуються. Коли біль зникає, так, вони становляться більш чут-, більш чутливими. А, а потім, коли виникає біль, таке враження, що вона Або біль став, біль став більше, або стан погіршився. Таке, таке буває, це треба розуміти. Але що стосується мігрені, хаду допомагало завжди. А також, як є ще такі ефекти були, як шум у голові. Там десь всередині шум у голові. Ну, допомагало. Допомагало, досвід в цьому є. Звичайно, треба тренуватися обережно. Якщо під час тренування виникає головний біль або якийсь інший біль, то ми призупиняємо тренування. Отак. Але якщо під час тренування все добре і першу годину, дві після тренування також все добре, пані, ви на правильному шляху. На все добре. Дякую за увагу. До побачення.